Казки українською. Котигорошко. Якось був собі чоловік і мав шестеро синів та одну доньку. Йшли сини поле орати і наказали сестрі, щоб вона винесла їм обід. А де ви будете орати? Я ж не знаю. А вони їй кажуть: ми будемо тягнути скибу від дому і аж до тієї ниви, де будемо орати, а ти йди за тою борозною. І пішли. А змій, який жив за тим полем, побачив їхню борозну, закопав її і протягнув свою, щоб вела до його палаців. А сестра пішла нести братам обід, та й пішла за змієвою борозною, і дійшла до змієвого двору. Змій її і схопив. Вернулись брати ввечері додому і кажуть матінці: ми цілісінький день орали, а ви нам не прислали обіду. Як же не прислала? Оленка вам понесла. Чи не заблукала по дорозі? Брати відповідають: підемо її шукати. І пішли всі шестеро за тією борозною і втрапили до Змієвого двору. Приходять, а їхня сестра там. Братики мої любі, куди ж я вас подіну? Змій же вас вмить поїсть, як прилетить. Аж тут змій летить. А, каже, людським духом пахне. А що, молодці, битись прийшли чи миритись? Ні, кажуть брати, будемо битись. Ходімо на залізний тік. Пішли на залізний тік битись. Та недовго бились. Змій як ударив і загнав їх усіх у той тік. Взяв їх ледь живих і закинув до темниці. А чоловік та жінка чекають та й чекають синів, а їх все нема. Одного разу пішла жінка на річку прати, аж котиться по дорозі горошинка. Жінка взяла її та й з'їла. І народився в неї згодом син. Назвали його Котигорошком. Ріс той син як з води. Мало літ, а вже такий великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь і докопались до великого каменя. Батько пішов кликати людей, щоб допомогти камінь витягнути, а Котигорошко взяв і сам його витягнув. Прийшли люди, побачили і поторопіли. Злякались тої його сили і хотіли його вбити, а він підкинув того каменя високо. Люди злякались та й повтікали. Копають батько та син далі і докопались до великого шматка заліза. Котигорошко витягнув його і сховав.
Одного разу Котигорошко питається в батька та матері: «Чи десь є у нас брати чи сестри?» «Є, – кажуть батьки, – і сестра, і шестеро братів, але от таке з ними трапилось». То я, каже, піду їх шукати. Батько та мати стали його вмовляти. «Не йди, сину, шестеро пішли і загинули. Як же ти один не загинеш?» «Ні, таки піду я. Як же не визволити свою кров?» Взяв те залізо, яке вони викопали, і поніс до коваля. Каже: «Скуй мені, ковалю, булаву і велику». Як взявся коваль кувати, то таку скував, що ледь з кузні її винесли. Взяв Котигорошко ту булаву, підкинув та й каже до батька: «Я ляжу спати, а ви мене розбудіть, як через 20 діб булава летітиме». І ліг спати. А на 30-ту добу летить його булава. Батько збудив його, він підхопився, поставив пальця, булава вдарилась об нього і на два розлетілась. Він тоді каже: «З цією булавою вже не можна йти визволяти братів та сестру. Треба іншу викувати». Поніс її знову до коваля, каже: «На, перекуй, та й так, щоб по мені була». Взявся коваль, кував, кував, та й ще більшу викував. Котигорошко і ту підкинув вгору і знов ліг спати на 20 діб. На 30-ту добу летить та булава, аж реве, земля дрижить. Збудили Котигорошка. Він підставив пальця, булава вдарилась і цього разу трішки зігнулась. З тією вже можна йти шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та насушіть сухарців. Узяв свою булаву, в торбу поклав буханців та сухарців, попрощався з батьками і пішов. Пішов за бороздою і зайшов у ліс. Йде лісом, йде та йде, приходить до великого двору, увійшов у двір, тоді в дім, а змія нема вдома, лише сестра Оленка. «Здорова була, дівчино, – каже Котигорошко. «Здоров був, парубче. Навіщо ти тільки сюди прийшов? Прилетить змій і тебе з'їсть. Та, може, вже не з'їсть. А ти хто будеш?» «Я була одна донька в батька та матері, але змій мене вкрав, а шестеро братів пішли мене визволяти та й загинули». «Де ж вони є?» – питається її Котигорошко. «Змій закинув їх до темниці, а я й не знаю, чи живі ще, чи вже, може, й нічого не залишилося від них». «То, може, я тебе визволю, – каже Котигорошко. «Та де вже тобі визволити? Шестеро не змогли, а ти он сам», – каже Оленка.
А, побачимо, відповідає Котигорошко. І сів біля вікна чекати на змія. Аж летить змій, і тільки в хату та й зразу каже: Фу, людський дух пахне. А вже ж пахне, каже Котигорошко. То я прийшов. Чого ж тобі, хлопче, треба? Будем битися чи миритися? Де вже миритися? Будем битися. Ходім на залізний тік. А ходім. Прийшли, змій каже: Бий ти. Ні, відказує Котигорошко. Бий ти спершу. Змій як вдарив, що аж по кісточки його ввігнав тік. Вирив ноги Котигорошко, махнув булавою, вдарив змія і ввігнав того в залізний тік по коліна. Вирвався змій, вдарив знов Котигорошка. І тепер вже по коліна його ввігнав. Вдарив Котигорошко вдруге. І цього разу вже по пояс змія у тік вігнав. А тоді вдарив втретє і убив. Тоді пішов у глибокій темниці, відчинив своїх братів, а вони ще ледь живі були. Забрав він братів, забрав сестру Оленку, все золото та срібло, що було у змія. І пішли вони додому. Йдуть, а Котигорошко їм не признається, що він їхній брат. Йшли, йшли та сіли під дубом перепочити. Котигорошко вморився після бою та й заснув, а шестеро братів стали радитись. Будуть з нас люди сміятись, що ми шестеро змія не подужали, а він сам один його вбив, та й добро змієве все собі забере. Радились, думали, та й нарадились, поки спить та не чує, прив'язати його до дуба, та міцно, щоб не вирвався, та й залишити. Тут звірі його розірвуть. Так і зробили. Прив'язали, все забрали та й пішли собі. А Котигорошко міцно спав і не чув. Проспав день, проспав ніч, прокинувся, аж він прив'язаний. Як рвонувся, та й дуба з корінням вирвав. Взяв того дуба собі на плечі і пішов додому. Прийшов додому, аж чує, брати вже прийшли і розпитують матір. Мамо, а чи були у вас ще діти? Та був син Котигорошко, пішов вас всіх визволяти. Вони тоді кажуть: А, це ж ми його прив'язали. Треба бігти бігом та відв'язати. А Котигорошко як пожбурить дубом в хату, ледь її не звалив. Оставайтесь собі, коли ви такі, каже, а я піду по світу. Та й знов пішов, тільки булаву на плечі взяв.
Йшов собі та йшов, аж бачить, там гора і тут гора. А між ними чоловік руками та ногами в ті гори вперся і розпихає їх. Каже до нього Котигорошко: Бажаю здоров'я. Здоров'я й тобі. А що це ти, чоловіче, робиш? Розпихаю гори, щоб був гарний шлях. А куди ти йдеш? Питає Котигорошко. Йду щастя шукати. І я так йду. Як ти звешся? Вернигора. А ти? Котигорошко. А ходім разом. Ходім. Пішли вони разом, йшли, йшли та дійшли до лісу. Аж бачать, чоловік серед лісу, як махне рукою і дуби вивертає з корінням. Бажаєм здоров'я. Здоров'я й вам. А що це ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб шлях був просторіший. А куди йдеш? Щастя йду шукати. І ми так ідемо. А як звешся? Вернидуб, а ви? Котигорошко та Вернигора. Ходім разом. Ходім. Пішли втрьох, дійшли до річки та бачать, чоловік із здоровенними вусами сидить над річкою. Як крутнув вусами, вода розступилась, що й по дну можна перейти. І вони до нього: Бажаєм здоров'я. Здоров'я й вам. А що це ти робиш, чоловіче? Відвертаю воду, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя йду шукати. І ми так ідемо. А як звешся? Крутивус, а ви? Котигорошко, Вернигора і Вернидуб. Ходім разом. Ходім. Йдуть вони всі разом, та й так добре їм. Де гора на дорозі, Вернигора її перекине, де ліс, Вернидуб його виверне, де річка, Крутивус воду відверне. Зайшли вони аж до великого лісу, а в лісі стоїть хатка. Увійшли, а в хатці нікого нема. Котигорошко каже: Тут ми й заночуємо. Переночували, а на другий день Котигорошко каже їм: Ти, Вернигоро, залишайся вдома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони, а Вернигора наварив їсти і ліг відпочивати. Аж стукає хтось у двері.
Відчини. Невеликий пан, відчиниш собі сам, відказує Вернигора. Двері відчинились, і знов хтось кричить: Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш сам. Коли влазить до хати маленький дідок, а борода аж за ним волочиться, вхопив Вернигору за чуба і почепив на кілок на стіні. А сам все, що було готове, виїв, випив, у Вернигора із спини ремінь шкіри видрав і пішов собі геть. Вернигора крутився, крутився, якось з того кілочка зліз, кинувся знову варити. Поки всі поприходили, то він вже й доварює. Чого ж це ти запізнився з обідом? Та трохи задрімав. Наїлись вони й полягали спати. На другий день встали, і Котигорошко каже їм: Тепер ти, Вернидубе, залишайся, а ми підемо на полювання. Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти і ліг відпочивати. Аж хтось стукає у двері. Відчини. Невеликий пан, відчиниш собі сам, відказує Вернидуб. Двері відчинились, і знов хтось кричить: Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш сам. Коли лізе маленький дідок, і борода за ним волочиться, вхопив Вернидуба за чуба і почепив на кілок. А сам все, що було готове, виїв, випив, у Вернидуба зі спини ремінь шкіри видрав і пішов собі геть. Вернидуб тлумився, тлумився, якось з того кілка зліз, кинувся знову варити. Коли поприходили товариші: Чого ж це ти з обідом запізнився? Та задрімав трохи. А Вернигора мовчить, здогадався, що було. На третій день вдома залишився Крутивус, і з ним те саме сталося. А Котигорошко каже: Але ж і лінивці ви обід варити. Завтра ви йдіть на полювання, а я залишусь вдома. Наступного ранку так і зробили. Ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко вдома. Наварив їсти і ліг перепочити. Аж хтось у двері грюкає. Відчини. Відчинив двері, а там дідок маленький, а борода така, що аж волочиться. Пересади через поріг. Котигорошко його пересадив, а дідок все до нього пнеться та й пнеться. Чого тобі? Питається Котигорошко. А ось чого, каже дідок. Доп'явся до чуба, тільки хотів вхопити, а Котигорошко: А ти хто такий? Вхопив діда за бороду, взяв сокиру, потяг до лісу, розколов дуба, заклав у розколену дідову бороду і защепив її там. Коли ти такий, дідусю, каже, що одразу до чуба пнешся, ти посидь собі отут, а я потім прийду.
Вернувся до хати, а товариство вже поприходило. А як обід? Давно готовий. Пообідали вони, а Котигорошко тоді каже: Ходімо зі мною, я вам таке диво покажу, що ну. Привів їх до того дуба, а там ні дідка, ні дуба нема. Дідок вивернув дуб з корінням і потягнув за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що він зробив, а вони й признались, що їх дідок за чуба до кілка чіпляв та ремені зі спини видирав. Е, каже Котигорошко, коли він такий, то ходіть но його шукати. А де той дідок тяг дуба, там і слід. То вони за ними пішли і дійшли до такої глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко каже: Вернигоре, лізь туди. Ге, ні. Тоді ти, Вернидубе. Але і Вернидуб не захотів. І Крутивус також. Коли не хочете, то я сам полізу, каже Котигорошко. Давайте плести шнури. Наплели вони шнурів. Котигорошко намотав кінець на руку і каже: Спускайте мене. Почали спускати, дуже довго спускати, що аж дістали дна на іншому світі. Став Котигорошко там ходити й дивитись, і угледів палац великий. Увійшов в той палац, а там все у золоті і дорогому камінні, та аж сяє. Іде він палацом, і вибігає назустріч йому королівна, та така гарна, що ніде на світі більш такої немає. Чоловіче добрий, каже, чого ти сюди прийшов? Та я, відповідає Котигорошко, шукаю діда маленького, а борода аж за ним волочиться. Дідок свою бороду з дуба визволяє, каже вона. Та не йди до нього, він тебе вб'є, вже багато люду повбивав. Не вб'є, каже Котигорошко. Адже то я йому ту бороду защепив. А ти чого тут живеш? Та мене цей дід вкрав і в неволі тримає. То я тебе визволю. Веди мене до нього. Вона й повела. Прийшли до дідка, а він же визволив бороду. Побачив Котигорошка і каже: Ти чого прийшов? Битися чи миритися? Де ж з тобою миритися? Каже Котигорошко. Будем битися. Почали вони битись. Довго бились, та таки вбив Котигорошко дідка своєю булавою. Тоді разом з королівною зібрали все золото та дороге каміння у три мішки і пішли до тієї ями, якою спускались. Прийшли, і Котигорошко гукає: Агов, товариші! Чи ви ще є? Є. Він прив'язав до шнура один мішок і сіпнув, щоб тягли. Витягли і спустили знов шнур. Він прив'язав другий мішок.
І це ваше, каже. Тоді й третій мішок віддав їм, а тоді прив'язав королівну і каже: А це моє. Витягнули ті троє королівну. Ще Котигорошка треба тягнути, а вони радяться. Навіщо нам його тягнути? Нехай і королівна наша буде. Підтягнемо його вгору, а тоді пустимо, він впаде і розіб'ється. А Котигорошко здогадався, що вони надумали. Взяв, прив'язав до шнура каменюку і гукає: Тягніть мене! Вони підтягнули її високо і кинули. Каменюка тільки гуп. Отакі ви добрі, каже Котигорошко. Пішов він підземним світом, коли найшли хмари, вдарив дощ із градом, він заховався під дубом, аж чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз до них і прикрив їх своєю свитою. Пройшов дощ, прилітає великий гриф, їхній батько. Побачив, що діти від дощу вкриті, питає: Хто ж це вас вкрив? А діти відповідають: Як не з'їси його, то ми розкажемо. Ні, каже, не з'їм. Під дубом чоловік сидить, то він нас накрив. Гриф прилетів до Котигорошка і каже: Кажи, що ти хочеш, я тобі все, що завгодно дам. Бо то вперше, що діти мої залишились живі. А то все полечу геть, а тут дощ із градом, вони в гнізді й потонуть. Винеси мене, каже Котигорошко, на верхній світ. Непросте ти захотів. Та що зробиш? Треба летіти. Візьмемо з собою 6 діжок м'яса та 6 діжок води. Як я летітиму і поверну голову вправо, то ти мені дай трохи м'яса, а якщо вліво, то трохи води, а інакше не долечу і впаду. Взяли вони 6 діжок м'яса і 6 діжок води, сів Котигорошко на грифа та й полетіли. Летять і летять, як поверне гриф голову направо. Котигорошко дає йому шмат м'яса, а як наліво, то трохи води. Довго так вони летіли. Вже от-от долетять до цього світу, коли гриф повертає голову направо, а в діжках уже ні шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко відрізав в себе литку і дав грифові. Вилетіли, і гриф питає: Чого це ти мені такого доброго м'яса дав аж наприкінці? Котигорошко показав свою ногу і каже: От чого. Тоді гриф виригнув литку, полетів за цілющою водою, покропив ногу, литка й приросла.
Гриф тоді повернувся до своїх діток, а Котигорошко пішов шукати своїх побратимів. А вони вже пішли туди, де тої королівни батько був. Там собі поживають і тільки сваряться між собою. Кожен хоче з королівною оженитись. І все ніяк не помиряться між собою. Аж приходить Котигорошко. Вони полякались, а він їм каже: "Ви мене зрадили, то мушу я вас покарати". І покарав. А сам одружився з королівною, і вони собі добре тепер живуть.